Доброго дня. Значить, минуле відео про те, як я різав плитку в нашому салоні, набрало тисячі переглядів. Дякую вам за зацікавленість. Значить, я вирішив піти далі. Хто розуміється з плиточника, от у нас є такий різак для великого формату. І зараз я оцим різаком хочу порізати вперше в Україні одним рухом три плитки 60 на метр 20. Такого ще не бачила спільнота плиточників. Тому слідкуйте, трохи тише попрошу вас і <laughs> підтримайте, будь ласка, цю таку стрьомну затію. Так, ну що, поїхали. Значить, саме головне твердість рухів і 100% впевненість в тому, що ви робите.
І однаковий звук на всю продовження.
Як я роблю, от дивіться, і як я роблю.
І не зупиняйся.
Не зупинятися, так. Да. Оп! Є, перший закладений. Так, поїхали, да, Вадим?
Угу.
Ну, з Богом. Опа! Є.